Добрий день, любі діти! Вітаю вас на уроці математики. Тема нашого уроку – розв'язуємо задачі на одночасний рух тіл у різних напрямках. Сьогодні ми з вами будемо вправлятись у розв'язуванні задач та виразів на ділення та на двоцифрове та трицифрове число. Розпочинаємо, як завжди, з хвилинки каліграфії. Напишіть каліграфічно число відповідь. Страусоподібний динозавр міг бігати зі швидкістю 80 км за годину. За скільки годин він подолає шлях у 160 км? Відкрийте ваші зошити, запишіть число, класна робота, виконайте каліграфічну хвилинку. Відкрийте наш підручник на сторінці 61. Завдання 1. Виконай арифметичні дії. Поставте, будь ласка, на паузу, розв'яжіть самостійно математичний ланцюжок, перевірте результат. Продовжуємо. Розглянемо завдання номер 2. Розв'яжи задачу двома способами. Два дельфіни почали одночасно рухатися назустріч один одному і зустрілися за 20 секунд. Визнач відстань, яка була між дельфінами на момент початку руху, якщо один із дельфінів рухався зі швидкістю 9 метрів в секунду, а інший зі швидкістю 12 метрів в секунду. Розв'яжемо задачу першим способом. Давайте з вами в першій дії дізнаємось, яку відстань нас проплив перший дельфін. Для цього ми 12 помножимо на 20, дорівнює 240 метрів. У другій дії ми з вами дізнаємось, яку відстань нас проплив другий дельфін. Для цього ми 9 помножимо на 20, дорівнює 180 метрів. В третій дії ми з вами 180 додамо 240, дорівнює 420 метрів. Цим ми дізнаємося відстань між дельфінами на момент початку руху. Давайте тепер розв'язуємо цю ж саму задачку вже другим способом. Для цього ми в першій дії дізнаємось, наскільки зближуються дельфіни за одну секунду. 9 додамо 12, дорівнює 21 метр. У другій дії ми 21 помножимо на 20, це дорівнює у нас 420 метрів. Тож 420 метрів – це відстань між дельфінами на момент початку руху. Щоб перевірити правильність розв'язання задачі, учні склали обернену задачу на знаходження часу руху дельфінів. Оленка слушно стверджує, що ключем до розв'язування задач на знаходження часу руху є зміна відстані за одиницю часу. Тому такі задачі розв'язуються лише одним способом. Прокоментуй подані короткий запис і розв'язання оберненої задачі. Два дельфіни почали одночасно рухатися назустріч один одному. Визнач час, коли вони зустрінуться, якщо на момент початку руху один із дельфінів рухався зі швидкістю 9 метрів в секунду, а інший зі швидкістю 12 метрів в секунду, та відстань між ними становила 420 метрів.
І так, давайте в першій дії дізнаємося, наскільки зближаються дельфіни за одну секунду. Додамо 9 до 12, дорівнює 21 метр. У другій дії ми з вами 420 розділимо на 21, дорівнює 20 секунд. За такий час дельфіни зустрінуться. Відповідь: за 20 секунд дельфіни зустрінуться. Давайте з вами дослідимо, як на план розв'язування задачі на знаходження часу руху вплине зміна напрямку руху, зміна числових даних і узагальнимо план розв'язування задач на знаходження часу руху двох тіл. Тож, в першій дії ми визначаємо, наскільки змінюється відстань між тілами за одиницю часу, дією додавання. У другій дії визначаємо, скільки разів у загальній відстані міститься число, на яке змінюється відстань між тілами за одиницю часу, дією ділення. Робимо висновок про час руху. Розглянемо завдання номер 3. Розв'яжи задачу. Склади та розв'яжи обернені задачі на знаходження відстані, на знаходження швидкості руху. Два собаки почали бігти одночасно в протилежних напрямках, і за деякий час відстань між ними становила 891 метр. Скільки часу бігли собаки, якщо швидкість руху одного 6 метрів в секунду, а іншого 5 метрів в секунду? Маємо коротку умову. Цю задачку ви розв'яжете самостійно, як домашнє завдання. Розгляньте завдання номер 4. Прокоментуйте розв'язання, виконані учнями. Поставте для цього на паузу. Переходимо до завдання номер 5. Виконай ділення, перевір свої результати. 145 344 розділити на 16. Перше неповне ділення в нас буде 145. 145 ділимо на 16. Добираємо по 9. Перевіряємо. 9 помножити на 16. 6 помножити на 9 – 54, 4 пишемо, 5 запам'ятовуємо, а 1 помножити на 9 – 9, і ще 5, 4. 145 відняти 144, остача 1. Спускаємо трійку, 13 розділити на 16 ми не можемо. Записуємо в частці 0, спускаємо 4, 134 ділимо на 16. Добираємо по 8, перевіряємо. 6 помножити на 8 – 48, 8 пишемо, 4 запам'ятовуємо, 1 помножити на 8 – 8, та ще 4 – 12. 128, 134, віднімаємо 128, отримаємо остачу 6. Спускаємо 4. 64 розділити на 16. Добираємо по 4. Перевіряємо. 4 помножити на 16 дорівнює 64. 64 відняти 64 – 0. Відповідь 9084. Виконайте, будь ласка, перевірку. 9084 помножити на 16. Поставте для цього на паузу.
Продовжуємо. 84 112 розділити на 14. Перше неповне ділене в нас буде 84. Ділимо на 14, беремо по 6. Перевіряємо. 6 помножити на 14, 6 помножити на 4 – 24, 4 пишемо, 2 запам'ятовуємо. 1 помножити на 6 – 6, і ще 2 – 8. 84 відняти 84, остачі немає. Спускаємо одиницю. 1 на 14 не ділиться. Записуємо в частці 0, спускаємо одиницю. 11 на 14 не ділиться. Записуємо в частці 0, спускаємо двійку. 112 розділити на 14. Добираємо по 8. Перевіряємо 8 помножити на 14. 8 помножити на 4 – 32, 2 пишемо, 3 запам'ятовуємо, 1 помножити на 8 – 8 і ще 3 – 11. 112 відняти 112 – 0. Наша відповідь 6008. Виконаємо перевірку. 6008 помножимо на 14. Поставте на паузу, розв'яжіть, перевірте результат. 142 392 розділити на 349. Перше неповне ділене буде 1423. Розділити на 349, добираємо по 4. Перевіряємо. 4 помножити на 3, 4 помножити на 9, 36, 6 пишемо, 3 запам'ятовуємо. 4 помножити на 4 – 16, і ще 3 – 19, 9 пишемо, 1 запам'ятовуємо, 1 помножити на, 3 помножити на 4 – 12, і ще 1 – 13. 1396. 1423 відняти 1396, остача 27. Спускаємо 9. 279 на 349 не ділиться. Записуємо в частці 0, спускаємо двійку. 2792 розділити на 349. Добираємо по 8. Перевіряємо 8 помножити на 9 – 72. 2 пишемо, 7 запам'ятовуємо. 4 помножити на 8 – 32. І ще 7 – 39. 9 пишемо, 3 запам'ятовуємо. 8 помножити на 3 – 24. І ще 3 – 27. 2792. 2792 відняти 2792 – 0. Відповідь 408. Виконаємо перевірку. 349 помножимо на 408. Поставте на паузу, перевірте себе. Продовжуємо. 319 889 розділити на 527. Перше неповне ділене 3198. Ділимо на 527, добираємо по 6. Перевіряємо. 6 помножити на 527. 6 на 7 – 42. 2 пишемо, 4 запам'ятовуємо.
6 помножити на 2 – 12, і ще 4, це в нас буде 16. 6 пишемо, 1 запам'ятовуємо. 5 помножити на 6 – 30, і ще 1 – 31. Виходить у нас 3162. 3198 відняти 3162. Остача 36. Спускаємо 8. 368 нас не можна поділити, не ділиться на 527. Тож записуємо в частці 0, спускаємо 9. 3689 розділити на 527, добираємо по 7. Перевіряємо. 7 помножити на 7 – 49, 9 пишемо, 4 запам'ятовуємо, 2 помножити на 7 – 14, і ще 4, які запам'ятали, 18. 8 пишемо, 1 запам'ятовуємо, 5 помножити на 7 – це 35, і ще 1 – 36. 3689. 3689 відняти 3689 – 0. Відповідь 607. 527 помножити на 607. Поставте на паузу, виконайте перевірку. Перевірте себе. Продовжуємо. 94 770 розділити на 234. Перше неповне ділене 947. Ділимо на 234, добираємо по 4. Перевіряємо. 4 помножити на 4 – 16, 6 пишемо, 1 запам'ятовуємо. 4 помножити на 3 – 12, і ще 1 – 13. 3 пишемо, 1 запам'ятовуємо. 2 помножити на 4 – 8, і ще 1 – 9. 947 відняти 936, остача 11. Спускаємо 7. 117 ми не можемо розділити на 234. Записуємо в частці 0, спускаємо 0. 1170 ділимо на 234, добираємо по 5. Перевіряємо, 5 помножити на 4 – 20, 0 пишемо, а 2 запам'ятовуємо, 3 помножити на 5 – 15, і ще 1 – 17. 7 пишемо, 1 запам'ятовуємо, 2 помножити на 5 – 10, і ще 1 – 11. 1170 відняти 1170 – 0. Відповідь 405. Виконаємо перевірку. 234 помножимо на 405. Поставте на паузу, розв'яжіть, перевірте себе. 168 224 розділити на 56. Перше неповне ділене 168. Ділимо на 56, добираємо по 3. Перевіряємо, 3 помножити на 56 дорівнює 168.
168 відняти 168, остачі немає. Спускаємо двійку. 2 розділити на 56 ми не можемо. Записуємо в частці 0, спускаємо двійку. 22 розділити на 56 ми не можемо. Записуємо в частці 0, спускаємо четвірку. 224 розділити на 56. Добираємо по 4. Перевіряємо. 4 помножити на 6 – 24. 4 пишемо, 2 запам'ятовуємо. 5 помножити на 4 – 20, і ще 2 – 22. 224 відняти 224 – 0. Відповідь 3004. Виконаємо перевірку. 3004 помножити на 56. Поставте на паузу, перевірте себе, порівняйте відповідь. Останній стовпчик ви розв'яжете самостійно, як домашнє завдання. Розкажіть про результати ваших навчальних досягнень. У мене все вийшло, мені ще треба повторити, мені ще слід попрацювати над, мені було зовсім важко і нецікаво. Ваше домашнє завдання буде на сторінці 62 розв'язати завдання номер 3 та завдання номер 5, четвертий стовпчик. Ми з вами зустрінемось на наступному уроці математики. До зустрічі!